Вітаю, мої любі малята! Ось і потяг наш летить, що не можна зупинить, повз ранкових полів, повз довгих доріг, повз дуби і сосни, повз літа і весни. А зараз порахуємо, скільки у нашому потязі вагонів. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки всього вагонів? Вірно, малята, десять. А зараз знайдемо і порахуємо вагони по порядку. Будьте уважні. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Спробуємо це зробити швидше. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Відправляється наш потяг у подорож. Слідуюча гра називається «Чого або кого по вісім». Розгляньте уважно картинку і знайдіть, кого або чого на ній по вісім. Так, вісім рибок барбусів, вісім морських зірочок на дні, вісім мушлів на дні лежать. Так, молодці малята. А зараз будьте уважні. Скільки черепашок в океані? Одна. Скільки медуз? Одна. Скільки морських їжаків? Один. Скільки рибок гурамі на картинці?
Три. А скільки камінців на дні морському лежить? Порахуйте. Вірно, малята. Дев'ять. Молодці, були уважними і добре рахували. А зараз увага на екран. Розгляньте, малята, картинку. Скільки всього іграшок на полиці? Так, вісім. Скільки пірамідок? Шість. Скільки м'ячиків? Два. Зробимо висновок, що вісім – це шість і два. Слідуюча картинка. Скільки всього кружечків на екрані? Так, вісім. Скільки червоних кружечків? Три. Скільки зелених? П'ять. Зробимо висновок. Вісім – це три і п'ять. А зараз згадаємо склад числа вісім повністю. Отже, вісім – це один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири. Для слідущої вправи нам потрібні цифрові картки. Приготуйте їх, картки із цифрами і математичними знаками. Діти, погляньте на дошку. Скільки метеликів сидить на квіточці? Три. Викладіть це цифровою карткою. Так. Скільки метеликів летить до квітки? Один.
А скільки всього метеликів біля квітки? Якою дією ми можемо це з'ясувати? Вірно, дією додавання. Тож викладемо приклад. три додати один дорівнює, хто вже порахував? Буде чотири. Так, малята. Викладіть і перевірте. Так. На галявинці росли квіточки. Скільки квіточок на галявинці? Чотири. Викладіть перед собою цифрову картку. Так. Одну квіточку хлопчик зірвав. Відмітьте це цифровою карткою. Скільки квіточок залишилось на галявинці? Якою дією ми розв'яжемо цей приклад? Вірно, малята, дією віднімання. Викладіть перед собою приклад для розв'язання. Чотири відняти один дорівнює три. Перевірте, чи вірно ви склали приклад. Так. До нас завітали два товариші. Погляньте, хто це, малята?
Так, це котик і козлик. Вони дуже товаришують і просять вас порахувати разом з ними. Відповіді можна показувати за допомогою цифрових карток. Так, дітки, тож картки нам ще потрібні сьогодні. Викладіть їх перед собою, щоб вам було зручно все показувати. Отже, порахуйте і скажіть, скільки у друзів хвостиків? Правильна відповідь – два. Порахуйте, скільки у друзів вушок? Правильна відповідь – чотири. Скільки у них лапок? Будьте уважні. Вісім. Так. А скільки у них ріжок? Вірно, малята, у них немає ріжок. Козлики ще дуже маленькі. А ось коли він виросте, то в нього з'являться ріжки, саме два ріжка. Так, порахуйте і скажіть, скільки у друзів очей? Правильна відповідь – чотири. Так, хто у нас ні разу не помилився? От молодці, от розумники. У мене на дошці килим. Малята, скажіть, будь ласка, якої він форми? Можна сказати, чотирикутної, а також прямокутної. Так, скільки у нього кутів?
Чотири. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири. Дуже добре. Скільки в мого килима сторін? Чотири. Порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Так, покажіть, будь ласка, верхні кути. Покажіть нижні кути. Покажіть довгі сторони. Сторони ми показуємо від куточка до куточка. Ось ця довга сторона і ось ця. Малята, подивіться уважно, а чого не вистачає нашому килиму? Так, прикрас, а саме візеруночка. Давайте прикрасимо наш килим. І ось в мене є ось такі прикраси, схожі на геометричні фігури. Так, тож візерунок у нас буде геометричний. І я буду робити це на дошці, а ви можете використати аркуш паперу, ось, або і геометричні фігури роздаткові, або малювати їх за допомогою фломастерів чи кольорових олівців. Тож приступаємо. Розмістіть у куточках кружечки. Біля кожного кружечка по два трикутника.
Посередині килима квадрат. А біля кожної сторони квадрата по одному овалу. Килим готовий, і з ним можна пограти в гру «Швидко покажи фігуру». Отже, я називаю фігуру, а ви швидко показуєте пальчиком у себе на килимі. Приготувались? Квадрат, трикутник, круг, трикутник, овал, квадрат, круг. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами розглянули склад числа вісім, вправлялися в лічбі в межах восьми, а також повторили геометричні фігури. Ваше завдання в зошиті намалювати килим і прикрасити його візерунком із геометричних фігур. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!